Що робити, коли дуже тяжко і ви не знаєте виходу? У мене для вас є практика, яка називається здатися. Так, просто здатися. Коли вам тяжко. Чому нам взагалі тяжко? Тому що ми не можемо відпустити. В ситуаціях кризових, які нам не окей, або в якомусь стані, який нам не подобається, коли я там подавлена, розчарована, засмучена, розбита, ми з цим намагаємося боротися, втікати, і це викликає ще більше напруги і ще більше тяжкості. Що робити? На рівні фізики ви можете собі допомогти. Вам треба у себе вдома або в іншому комфортному місці просто лягти на підлогу або на землю і здатися. Здатися цьому процесу, здатися цій ситуації, здатися цьому стану. Так і проговорити. Я здаюся. Да, я там неудачник, да, в мене не вийшло реалізувати цей проект, у мене немає грошей, я бомж, немає чим платити за квартиру, не вдалося побудувати стосунки, зі мною щось не так. От оці всі страхи, оті всі думки, які у вас є, ви це проговорюєте і кажете собі, я цьому здаюся. І пофіг, просто здаюся. На рівні фізики відбувається те, що ви відпускаєте цю ситуацію, ви вже проживаєте тілом свій найбільший страх. І за кілька секунд після практики вам стане легше і з'явиться енергія на дію, на свободу вашої дії. Можливо, доведеться ситуацію пропрацювати трішки глибше з терапевтом або провідником, але отаку от елементарну самодопомогу ви можете використовувати кожного разу, коли здається, що ви зайшли в тупік і виходу немає.